Дуже важливе запитання, тому що мелатонін, який ми не можемо змістити з точки 23:00, в 6 разів його більше в цій точці виробляється, а він несе відповідальність за тонус м'язів глотки і в чоловіків, і в жінок. Розповсюдження апное, коли тонус глотки втрачається, починається вібрація, йде хропіння, а потім йде апное, змикання глотки, і людина не дихає. Доходить до того, що до 3-4 годин за ніч він не дихає. Короткими паузами по 30, по 40 секунд, не короткими, великими паузами. І людина не дихає, і гіпоксія виникає. От звідси виникає апноє, зупинки дихання уві сні. 50% чоловіків віком з 19 до 60 років мають легкий ступінь апної, тобто 5 зупинок на годину. А якщо перевтомлений, якщо там алкоголь вжив, банкет, сабантуй, весілля, то це може бути середній важкий ступінь апної. Тобто апноє, зупинки дихання уві сні – це одна із самих розповсюджених проблем порушень сну і дихання уві сні. 85% це будуть хропуни-апнойщики, і вони будуть страждати від безсоння, тому що вони не сплять. А оточуючи так само, український наш винахід, синдром рикошету хропіння. Один в будинку хропе, ніхто в будинку не висипається. Лікуєш одного хропуна, з'являється повноцінний сон у всіх в будинку. Тому обов'язково наші пацієнти, вертаючись додому, букет квітів дружині мінімум, ювелірний магазинчик подарунок, тому що вони починають розуміти, що вони заважали всім. А в тому числі новонароджені діточки, які сплять біля тата, які хропе і не дає спати собі і оточуючим. Дитинка кожні 30 секунд прокидається. Розумієте, наскільки це серйозно. Тому це велика проблема. Кожне третє ДТП засинання за кермом – це хропуни-апнойщики. 70% дальнобійників в Америці доведено мають середній важкий ступінь апної. Тому так 150 мільярдів доларів американці втрачають кожного року із-за ДТП, із-за заснувших за кермом. Тому це дуже велика проблема.
Є таке навіть.